Щороку влітку на мальовничих берегах озера Світязь відбувається фестиваль естрадної пісні «На хвилях Світязя». Не став винятком і цей рік. На святі пісні побувала і наша знімальна група.
Міжнародний фестиваль естрадної пісні «На хвилях Світязя» відбувся на базі спортивно-оздоровчого табору «Гарт» Волинського національного університету імені Лесі Українки. Організатором його і є цей заклад за сприяння облдержадміністрації. На відкритті фестивалю голова облдержадміністрації Борис Клімчук, ректор Волинського національного університету Ігор Коцан, автор проекту Віталій Іваницький привітали всіх з пісенним святом, а учасникам конкурсних змагань побажали перемог. На Світязь цього року приїхали конкурсанти з України, Білорусі і Польщі.
Я хочу, щоб це був інтелектуальний фестиваль для молоді, для еліти, для тих, хто прийде, хто приїде. Ми коли говоримо про студентський фестиваль, це не тільки третій, четвертий рівень акредитації, це і другий рівень, це коледжі, це училища наші, технікуми. Тобто це такий має бути широкий фестиваль для молоді.
Я абсолютно впевнений, що розголос про цей фестиваль, він буде йти не тільки по нашій державі, і за меж держави, і присутність представників інших держав на цьому фестивалі говорить про те, що він набуває певного розголосу. Треба, напевно, певний час, який би дав би можливість йому самоутвердитися і, відповідно, претендувати на місце в багатьох інших фестивалях, які проходять сьогодні на території нашої держави.
Фестиваль є нетиповим не лише за вдалим місцем проведення, але й тим, що учасники фестивалю мають чудову можливість відпочити. Їм організовують різноманітні екскурсії, прогулянки Шацькими озерами, адже багато з них вперше у цьому чудовому поліському краї.
Участь у такому конкурсі я беру вперше. Ну, звичайно, хвилююся, але було дуже багато конкурсів, у яких я брала участь. Це «Зірки над Бугом», «Срібні дзвіночки», у Рівному «Весняний первоцвіт».
Wszystkich serdecznie zapraszam, zachęcam do zapisywania się akurat na naszą uczelnię.
Місце подобається дуже, я під враженням. Тут чудове водне плесо, місце фантастичне, атмосфера дружня.
Mamy bardzo wielu Ukraińców, więc serdecznie zapraszam.
Все насправді чудово.
Учасники фестивалю були нагороджені спеціальними призами, подарунками. Гран-прі отримав студент Луцького національного технічного університету Юрій Литвинюк, а першу премію у виконанні конкурсних пісень було вручено Ользі Колесніковій з Білоруського національного університету. Другу премію розділили між собою Ватащук Вікторія з Прикарпатського університету імені Василя Стефаника та Ольга Олександрова з Полтавського національного технічного університету. Третю – Ольга Папінко та Анна Сліпчук з Волинського національного університету імені Лесі Українки. Були спеціальні премії, нові імена, перші кроки. Вони дісталися Віталію Костюку з Волинського національного університету імені Лесі Українки та Ігорю Ткачку з Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. А приз глядацьких симпатій журі одноголосно віддали Стефану Люксьєве та Євгенії Потей з Української стоматологічної академії.